Я на днях їсти готувала на електричній плитці, то там обвалилося. Добре, що я стояла з, цей, з цього боку біля плити, то воно, якби що, то впало б мені на голову.
Будинок на Канатній сто два перебуває в аварійному стані. Влітку його уразив ворожий шахед, а мешканці після цього опинилися майже сам на сам зі страшними наслідками. Місто обмежилося лише тим, що закрило вікна плівкою.
Даху немає, о, тече на кухні, в туалеті. Вікон у нас як нема, як не було, так і немає, як вилетіли після прильоту. Е, ЖЕК пленкою їх забив, затягнули, і на цьому все. Газу в нас немає.
Людмила ділиться, останні погодні негаразди пережила складно. Стеля протікала і над її кімнатою. Зрештою, вирішила рятувати ситуацію за власний кошт. Латання невеликого клаптика даху вартувало майже всієї пенсії – чотири тисячі гривень. Але спільні приміщення так і залишаються без змін.
Ось, подивіться, яка краса. І воно в будь-яку хвилину може впасти. Да.
Наслідки ворожої атаки не обійшли і сусідський флігель будинку. Після вибуху підняло кришу і вилетіли листи шиферу. Кожен дощ для мешканців – справжня катастрофа.
Вот это все провалится рано или поздно.
Сколько обращались в ЖЭК, были одни обещания, да, придем, да, но результата полного никакого нет.
Зверталися до ЖЕКу, були самі обіцянки. Так, прийдемо, так, прийдемо, але результату повного не було.
Вот. Прошел вот этот ливень, заливало все квартиры,
Прийшла ось ця злива, заливало всі квартири, бо вода пішла на другий поверх, на горішнє приміщення. Заміна обов'язково потрібна, тому що листи поламані, тріщини.
э, на второй этаж, на чердачное помещение. Замена обязательно нужна, потому что листы поломанные, трещины.
У цьому нібито житловому будинку навіть пройтися коридором можна лише з острахом. Другий поверх перетворився на справжню пастку. Мешканці вимушені щодня якось існувати, а спроба приготувати їжу перетворюється на справжній квест. Пані Наталя показує кімнату сусідки.
Вот, вот упал потолок после дождя. Вот он, вот пос- прям показать его, какой он.
Жінка розповідає, після обстрілу мешканцям запропонували два варіанти вирішення ситуації з будинком.
Первое предложение было снести этот кусочек и дать людям деньги по рыночной стоимости Приморского района.
Першою пропозицією було знести цей шматок і дати людям гроші за ринковою вартістю Приморського району на квартиру. А друга пропозиція була повний капітальний ремонт.
А второе предложение было полный капитальный ремонт.
Місто прийняло другу пропозицію – повний капітальний ремонт.
Город, город принял второе предложение, полный капитальный ремонт.
І ось капітальний ремонт вже три з половиною місяці.
И вот капитальный ремонт уже три с половиной месяца, он так и не начался.
Він так і не розпочався.
Скоро зима, а через дирявий дах до квартир потрапляє дощова вода і, звісно, холод. Якщо ремонт не розпочати найближчим часом, жити тут стане просто небезпечно. У ЖКСі «Фонтанський» повідомили, що за відновлення даху домовилися з благодійниками громадської організації десяте квітня, адже у комунальних служб для цього немає необхідних ресурсів.
Силами ка пе Ж К С «Фонтанський» зробити це неможливо, тому що там не текущий ремонт, а не поточний ремонт, а ремонт капітального характеру. Е, У нас є домовленість сьогодні з благодійним фондом десяте квітня, який е, визвався допомогти мешканцям. Парадні, там в квартирах, е, коридори, якщо там постраждали, ми будемо допомагати е, мешканцям і робити ці роботи.
Та поки чиновники розказують про плани та розраховують на допомогу громадських організацій, люди готуються зустрічати холоди у напівзруйнованих квартирах. До того ж, за словами одеситів, постачальники основних послуг ка пе «Теплопостачання» та «Інфоксводоканалу» вимагають від мешканців аварійного будинку комунальні платежі. А поки, попри чисельні звернення, вирішення проблеми знову відкладається, як і надія на гідні умови життя.
А я не знаю. Я не знаю, як ми будемо виживати.
Соф'я Кліменко, Марія Ткачук, Перший міський.